Слава Богу! Що би було, якщо б я цю пісню не заспівав, якщо б було її не було, нас би ніколи з вами не получилася зустріч. Я б ніколи не був у вашому цьому городі, де я ніколи не був. Но благодаря тому, що велика Божа любов була совершена Богом Отцом Небесним, отдавши свого Сина, і ми стали свої близькі, рідні, іщем друг друга, хочемо бачити друг друга, хочемо молитися друг за друга, хочемо молитися, якщо хтось хворий з нас. Тому що нас об'єднала кров драгоцінна Ісуса Христа. Да буде Йому слава. Брати та сьогодні я не буду проповедувати вам. Я навіть Біблію не взяв. Знаєте, так время йде бистро. Время дуже спішить. І кожен пастир любить того проповідника, який говорить коротко, не дуже довольний на той, який говорить довго. Я сьогодні рішив до вас принести, тому що колись Петро, який наближався з Йоанном, він наближався і там у дверей храма принесли хромого, якого кожен день по всій вероятності приносили. І він наближався в храм. Я думаю собі, які щасливі оті, які принесли того хромого, який не ходив, який, наверно, мама, батько ніколи не видів, як ступінь зробив перший шаг. Та дитина, той хлопчик. І туди наближиться Петро і Іоанн. Два мужі, сильні мужі, обладаючі силу Господа Ісуса Христа. Вони всмотряться на нього, звісно, вони знають, що хочеться йому що-то получити. Він же на той там сидить, щоб щось получив. Ну, Петро сказав чітко і ясно: сребра, золота в нас нет.
Но що імію, то даю тобі. Він візьме його за руку праву, подимить, і він встане. Браття, чого нам не хватає, сестри? Нам не хватає сили, сили Духа Святого. А ведь Ісус Христос розставався, піднімався туди до неба, і скроє його скоро облако, і Він відправиться к Отцю Небесному. Ну, він каже, я пошлю вам силу. Для вас лучше, краще, якщо я піду. Браті і сестри, він послав нам силу. Или не послав? Він послав. Так якщо послав, то вже ми можемо не пользуватися, її іспользувати ту цю силу. Колись я займався спортом, любив дуже футбол, но мама дуже любила молитися. Да мама так молилася, що якщо я прийшов з кінотеатра, і ще був мій брат старший на 2 роки, то якщо я, буває, заснув, пробудився утром, а мама на коліна плаче і плаче і плаче. Господи, я так хочу, щоб ти мого сина покликав. І вона так молилася, так плакала, що Ісус Христос покликав його сина, її сина, який зараз стоїть перед вами. Слава Господу! Мами, кличте, кличте Ісуса, поможи Ісус! Поможи, ніхто не поможе, крім тебе. Поможи. Я хочу, щоб мій син или моя дочка прийшла. Я теж прошу, не думайте. Я склоняю на коліна і кажу: Господи, Ти мені дав 9 синів, я всіх хочу, щоб вони тобі служили. Ти мені дав дочку, я теж хочу, щоб і дочка тобі служила. Я то дуже хочу, і я молюся, і молюся. І ви знаєте, один раз Господь Духом Святим казав, і я, сину мій, предназначив усіх твоїх дітей для спасіння. Слава Господу! Значить, дуже время біжить. У нас же я в Сакраменто був прийнятий, дав мені пастир слово і каже: брат Петро, ми закриваємо в 9 годин молитвений дом, ми орендуємо. Скажіть, а ви орендуєте цей ваш дом?
Ви не орендуєте. А якщо буде немножко більше врем'я затрачено, а ви з Господом, ви з Ісусом, ви тут у домі не без Ісуса. Амінь. Амінь. Алілуя. Якщо ми з Ісусом, а куди спішити? А якщо чуть задержимося, то не біда. І я кажу, брат дорогий, ну я согласен. І йому Петро, пастирю, і мені Петро. І ви знаєте, Господь узяв там роботу, діло, і Дух Святий узяв командування, і Він повів то служіння. І закінчилося не в 9 годин. А знаєте скільки? У час ночі. Це було вечором. І я приходив додому туди на квартирі, де я спав. Кажу, простіть мене, я вас дуже прошу. Я винуватий. Но Дух Святий задержав служіння. Скажіть, де Дух Святий, там що? Там є свобода. Там нема команди. Там Дух Святий командує. Ми повинні водитися Духом Святим. Написано, водимоє Духом Божим є хто? Сина Божий. Я дуже хочу водитися Духом Божим. Я дуже хотів бути у вашому городі Костополі, чи як його. Знаєте, я часто буваю в Жені Поліщук. А Березюка я не видів. Просто не получалося. Такий Березюк є. Я думаю, ви знайомі з ним. І я кажу братикові, який тут є один шофер, везіть мене туди, везіть, я так хочу встрітитись, лично з ним ся хочу встрітити. Я не знаю, чи він є тут у залі, чи немає його. Дуже хочу. Може, він хворий? Якщо хворий, треба за нього ся помолити. Треба піти до нього. Як ви думаєте, то правда? За нього ся помолити. Якщо він молився за вас, то треба і за нього ся піти помолити. Брати та сестри, я дуже розтягую. Часто мене недолюблюють, бо кажуть, брат Петро, ви розтягуєте. Та швидко не можна. Перший практичний поєдинок, першу практику я зробив після того, як я покаявся, у 66-му році я покаявся, а в 96-му році впервые я виконав то, що написано у Марка в 16 главі, стих 18. Хто з вас помнить, що там написано?
Ви помните? Сестри, там написано, возложать руки на больних, і вони будуть здорові. Це правда? Це правда. Це так має бути. Це так має бути. Це сказав Ісус Христос. Автор Ісус Христос. І Він за Словом. Слово впереді, а Він за Словом. Я думаю, що це правда. 28 років я страдав. Усі радувалися сім'ї, а я, бувало, весна, а жінка в госпіталь у Львів. Там у мене були, знаєте, був врач один, Шакула, фамілія. І він приймав мою жінку. І там вона лікувалась, не працював клапан серця. І то йшло 28 років. Вилітав я в Америку. Ми прощались, казалось би, жінка, остається один син дома там. І вона каже, біжи за сином, тому що я, наверно, в Америку не поїду, а я, наверно, поїду туди. Ну, це вона так думала. Біжи, і буду я прощатися з моїм сином. Ім'я йому Петро, і я бистро побіжав. Ну, біжу я. Ну, добре, біжу я за сином, а по дорозі живе й пророк. Біжу й до пророка. Прибіг я до пророка, кажу, срочно, сестричка, біжи, спіши, бо моя жінка вмирає. Один у нас мальчик 10-й, це 9-й, звісно, тому що хлопці 9. Він каже, мама, не вмирай, не вмирай, мамочка. На кого мене оставляєш? І він, знаєте, так просить, мамо, не вмирай. А потім я думаю, а пастир? А за пастирем теж треба бігти. Син уже там, пророк уже там, а я бігом і за пастирем через такий, знаєте, берег, горка. Бігом! Кажу, бистро, пастир, іди, тому що жінка вмирає. А ви знаєте, Яков, що каже Яков? Болен ли хто із вас що робив?
У нас 911 по-американськи, а тут, може, другі числа. Він бистро йде, і діти всі на коліна, і ми всі на коліна. Плачемо, молимося. А Господь тоді заговорив через пророка. Дочь моя, ти думаєш, щось кудись іти, ти щось думаєш так і так, а у мене для тебе є труд. Ти підеш далеко на труд. Я готовлю тебе далеко на труд. Брати та сестри, і вона оказалася далеко за океаном. Брати та сестри, чудний, дивний наш Господь. Слава йому! І так, я вспоминаю про цю мою жінку. Тепер, як то давно було, мою перву практику, коли у нас проводилося служіння, була субота, 2 марта 96-го року, ровно в 30 років, як, знаєте, Господь нас призвав до покаяння, крестив Духом Святим. І впервые Господь в служенні наповнив мене Духом Святим, і я взяв і прочитав Марка 16, 18. І я задав питання, це для тих, які жили в ті времена, или для нас з вами? Хто то каже, для нас? Ну, я кажу, сьогодні ви побачите, моя жінка, яка лежить, вівторок лягла, більше не вставала, уже в нас субота. Сьогодні на неї будуть возлагатися руки. Ну, хто буде, я не знав возлагати. Перед тим, як співається псалом, іде народ, церква на коліна, я заходжу до неї у зал. Вона лежить. І кажу: Маріко, ти стань на коліна, сьогодні на тебе будуть возложені руки, і ти будеш ісцілена. Клапан, який не працює вже 28 років, чекаємо. А він поміняє його, Ісус Христос. А вона, знаєте, що сказала мені? Я не вірю. Тепер я всім кажу, хто не вірить, не переживайте. Головне, щоб вірив той, хто возлагає руки.
Четверо несуть до Ісуса Христа. Треба розібрати кровлю, опустити туди до Ісуса Христа. Христос такий зайнятий, у нього стільки ділів. Но вони туди несуть, вони мають віру. Я думав, цей, який лежав, наверно, він не обладав вірою, а просто лежачий був. Його туди опустили. Ісус, видя, що віру їх, зробилася подія. І так почалася молитва, сойшов Дух Святий, сила. І Господь мене повів туди, як вітром у зал. Дивлюся, жінка на колінах, возлагаю руки, іменем Ісуса Христа ти ісціляєшся. І іду за своє місце, за стіл, кінчається молитва. Через декілька минут, може дві-три, вона заходить, одівшись із шкафа, каже, я прошу пробачення від Господа і від чоловіка, я казала. І я не вірю, не смійся надо мною. А так вона казала. А я кажу, ти стань на коліна. Очі помните, оці слуги Неємана? Вони казали, ти тако іди окунуйся. 7 разів. Іди, вони його говорили. Головне підсказати. І той окунувся. Вийшов, як мальчик, тіло обновлено здорове. Вона каже, ви знаєте, передо мною стояв Ісус Христос і дивився мені в очі. Руки не чоловіка були на моїй голові, а самого Ісуса Христа. Слава Йому! Ну, мало хто вірить. Знаєте, коли я однажды на Україні на одній церкві це сказав, то одна сестра так вірила, що вона після встала і каже, браті і сестри, Господь мене зцілив, я дуже повірила. Слава Богу, треба вірити. Часто ми мучимося за те, що не віримо. А уже то, що Господь совершив, свіжоє, це 20-21 рік, де Господь зробив велике чудо, де совершив і опять через возложення рук. І я вже вам не вспіваю то розказати, тому що час я зрозходував.
Пускай буде нашому Господу слава за те, що це є так. Господь наділив нас, щоби нам хворим не бувати. А хто хворий, щоб приходити з вірою, дерзнувшись, возложати руки, і тоді хворі будуть здорові. Жінка зараз прекрасно, клапан працює з 96-го року. Скільки вже років працює? Немало. Соломон, який її лікував, і каже: Марія Івановна, ви повинні прийти на appointment, ваше серце вже і клапан вже, що ви ризикуєте? Вона каже: я до вас більше ніколи не прийду. Чому? У мене був доктор. Откуда? Звідки? Доктор з Назарета. Ім'я йому Ісус. Він в трубку закричав: слава вашому Ісусу! Амінь.